Жать ногу треба.
Ні-ні-ні, ні, дядь, дядь, дядь.
Тихо, тихо, тихо. Та надо, надо пережать ногу, надо пережать ногу.
Друже,
Кров.
Крові, можеш втратити кров, помреш.
Да.
Хай зажмуть.
Треба зажать.
Жить, дядько, Дядько,
Треба зажать.
Друже, хай зажмуть, може. Ні, ближче до коліна бери.
Дядько. Дядько, треба жити.
Ближче до коліна, друже.
Брат, ти не знаєш, де перев'язувати треба чи що? Бачу форму.
Друже, я-
Ти ж там був.
Так я ж тобі поясню, втратить ногу буде шкода. Не буде куди милицю вчепити.
Терпи, терпи, брат, терпи.
Це буде?
Держіться.
Дядь.
Терпи, больно буде зараз, але терпи.
Візьмеш другу, пережмеш слідом.
Угу.
Ой,
Головне, щоб не стекли кров'ю, все буде нормально.
Кров не йде, хорошо.
Все буде нормально.
Так правильно.
Друже, тобі і ногу спасає.
Жми руку.
Все нормально.
Ще одну.
Дивися, чи не
сорок сім, це це, це
Та то там і не зажимав.
Ремнем простим. Жми, жми, дядько.
Все, є швидка зараз.